Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вирішила розказати вам ще про один український бренд парфумів. Це бренд, який називається Чар-Зілля. Я замовила у них два маленьких аромати по два мілілітри. І е, зараз хочу разом з вами їх е, спробувати, е, понюхати і е, створити своє враження про них. Парфумерка, яка створює ці аромати, це Ксандра Осініна. Вона художниця за фахом, і це, можна сказати, що парфуми ручної роботи. Якщо ви зайдете на сайт Чар-Зілля, там дуже цікаво описана саме про бренд розповідь є про безпосередньо про парфумерку і про її парфуми, про концепцію цього бренду і про концепцію парфумів. Я, ви знаєте, собі обрала, я так досить довго дивилася, продивлялася парфуми на сайті, читала про них, а потім знайшла для себе такі два, дві цікавинки, як на мене, і це десертні одеколони. І що цікаво, що я обожнюю шоколад теж. І для мене найулюбленіший мій шоколад – це After Eight, після восьмої. Це шоколад, де поєднується шоколад і м'ята. І я досить часто купую цей шоколад для себе, а є ще такі, скажімо, трошки інші варіанти цього шоколаду. І цього разу я придбала такий варіант After Eight разом з м'ятою і з апельсином. І ось у Ксандри Осініної в цьому, в цих десертних одеколонах є теж аромат після восьмої. Звісно, я його придбала, тому що мені було цікаво, що це за аромати. І інший аромат, який я придбала, це лавандова кава. Чесно кажучи, я не дуже люблю додавати в каву різні сиропи, навіть цукор я не люблю додавати. Але мені дійсно цікаво ось поєднання лаванди з кавою саме в одеколоні. І що найцікавіше в цьому? Так, я просто я тут паралельно дивлюсь саме на сайт Чар-Зілля і хочу вам почитати опис, де написано наступне.
Десертний одеколон – це аромат, який можна використовувати на шкірі, але не тільки. Оскільки він створений з компонентів, що можна вживати всередину, це прекрасний натуральний ароматизатор для десертів та напоїв. І це дійсно мені було е, дуже цікаво, це привернуло мою увагу, і я от зараз разом з вами хочу спробувати додати цей одеколон до моєї кави, яку я собі зробила. Я зробила в е, ві шістдесят, як фільтр. І зараз буду смакувати. <laughs> Ось ці маленькі фіолки. А, ой, до речі, мені це ще додали. А, сади Афродити, до речі, це теж якби один з десертних одеколонів, який я не замовляла, але ось, бачите, я отримала такий подаруночок. О, дуже, дуже так смачно пахне, мені дуже приємно, дякую. Так, і я хочу все ж таки спершу спробувати після восьмої. Так, я тут підготувала такий блотер. І давайте будемо пробувати. Ой, такий дуже класний аромат. Ну, м'ята, так, спершу такий трошки якийсь лікер, мені здається, якісь алкогольні були нотки. А потім переходить таку в м'яту. Ну, така м'ята, знаєте, вона трохи мені навіть нагадує такі м- зубні пасти, мабуть, навіть порошки зубні такі, ну, така м'ята. Цікавий, дуже цікавий аромат. Так, давайте почитаємо, що про нього каже автор. Так, колись поєднання шоколаду та м'яти вважалось дуже сміливим, бо поєднувались контрастні смаки і запахи – холодне та гарячі, вологі та сухий, легкі та важкі, світле-зелене та темне-коричневе. Оскільки ж це поєднання дуже вдале, існує багато десертів з ним. Одеколон виразний та насичений. В десерт чи напій достатньо одного-двох розпилень. На шкірі він дуже стійкий. Ноти аромату – шоколад, м'ята, касія, ваніль. Касія – це, наскільки я так пам'ятаю, це різновидність кориці. Ой, дуже, дуже смачно пахне, дійсно, і ваніль відчуваю зараз. Ну, ви знаєте, я хочу спробувати все ж таки додати до своєї кави. Давайте от <laughs> два пшики. <laughs> Ммм, аромат неймовірний. Підходить, до речі, до кави. Цікаво. Знаєте, він такий трошки додав якусь м'якість одразу, тому що, ну, у мене гватемальська кава арабіка дуже смачна, до речі, вона, у неї такі є виражена кислинка, а після восьмої, ну, я не знаю, це так, знаєте, зверху одразу так відчувається така приємна м'якість. Давайте пробувати інший аромат, це лавандова кава. О, лаванда. Неймовірно. Боже, як це красиво, дуже красиво. Ого-го-го, клас. Мені дуже подобається. Ну, я дійсно тут відчуваю, ну, таку лаванду, дуже, дуже приємний аромат лаванди. Думаю, що тут є якийсь цитрус теж, тому що якась така свіжинка теж є. Так. Хочу почитати про цей аромат. В складі цього аромату натуральні спиртові настоянки, трав та спеції, а також ефірні олії цитрусових. Ну, я відчула цитруси. І ноти аромату цитруси, спеції, лаванда, кава, шоколад. Тобто, ну, немає якби такого, скажімо, детального опису саме спеції, які цитруси сюди входять. Але я вам хочу сказати, що мені дуже подобається цей аромат. О, от зараз дійсно я відчуваю ще якісь трави, ну, якісь спеції. Ну, але лаванда, вона все ж таки превалює в цьому букеті, цієї композиції. І вона, чесно кажучи, не нав'язлива, вона дуже-дуже така ніжна, приємна, дуже приємний аромат. Ну і давайте все ж таки ось ще Афродіту ми теж спробуємо. Так. М, ну це такі якісь трав'яни. Є тут ще щось солодке.
Мабуть, ваніль теж. І якісь квіти. Ну, приємний, дуже приємний аромат. І давайте я все ж таки почитаю про нього теж, щоб не гаяти час. Угу. Так, цитруси, спеції, шафран, дикий перець, трави, мастіха, ваніль, ванілін. Да. Це точно. Ой, от зараз ваніль відчувається так дуже добре. Ви знаєте, мені дуже сподобались ці аромати. Я, ну, це таке моє перше враження, але я все ж таки хочу їх трошки поносити і вже потім повернуся трошки пізніше, коли я їх більше послухаю і буде у мене відповідне враження від них. Всім гарного дня і дякую вам за увагу!